Незважаючи на військовий стан, місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують соціальну підтримку мешканців міста. З 8 липня стартував третій етап видачі безкоштовних продуктових наборів за міською програмою, як кажуть в народі, від Вілкула. Зокрема, вона стосується людей, у яких пенсійна виплата знаходиться в розмірі від 2800 до 8100 гривень. Наразі видано вже понад 37 тисяч наборів. Одною з тих, хто отримав таку допомогу, стала і пані Надія, яка розповідає, що вже не вперше одержує такі харчові набори та для її родини це дуже велика допомога.
Все, що потрібно, необхідне. Я розумію, що не може влада нам давати щось таке недоступне. Доступне те, що навіть цього нам тяжко купити. А я знаю, що я принесу, я його розподілю, мені на довше його хватить. І так всі дуже-дуже всі чекали ці набори, переживали, будуть, не будуть. Дуже вдячні. Влада про нас піклується, дбає, не забуває. Велике їм спасибі, велике.
У нашому місті функціонують як стаціонарні, так і виїзні пункти видачі. Все зроблено задля зручності криворіжців, які не мають змогу забрати свій продуктовий набір в стаціонарному пункті. Також для маломобільних громадян передбачена адресна доставка. Більшість мешканців отримують такі набори вже не вперше. Всього з початку війни криворізьким сім'ям видано вже понад 662 тисячі пакунків. Їх отримали понад 40 категорій мешканців міста.
Я дуже вдячна нашій міській владі за те, що нам предоставляють такі продуктові набори. Я вже не один раз получаю, це вже у нас третій рік, по-моєму, получаємо ми ці продуктові набори. І третій рік я дуже вдячна. Все прекрасно, продукти дуже качественні.
Для забезпечення містян продуктовими наборами у місті організували розгорнуту мережу пунктів видачі, а продукти придбали за кошти з міського бюджету. Влада міста визначила єдиний механізм видачі допомоги, порядок розміщення пунктів, часи їх роботи, а також склад самих пакунків.
В цьому році ми вже більше 82 тисяч видали продовольчих наборів. От в третій хвилі ми ще 65 тисяч наборів видамо у всіх районах. Працюють всі 25 пунктів видачі наборів. І я подивився зараз, черг немає, люди приходять і швидко обслуговуються. Всі ті Питання, котрі нам задавали наші мешканці міста, ми вирішили.
Видача продуктових наборів здійснюватиметься з понеділка по п'ятницю включно, з 8 години ранку до 15 години. А для зручності громадян отримати пакунок можливо за пред'явленням не тільки паспорту, а й картки криворіжця. З питань роботи пунктів видачі мешканців міста можуть звернутися безпосередньо до пунктів видачі, районних управлінь праці та соціального захисту або до контакт-центру за номером 1520 для операторів «Київстар» та 499 15 20 для інших операторів.